Washington Post повідомив, що Дональд Трамп радить Зеленському розпочати рішучий наступ на російські війська і навіть запитав про атаки на Москву і Санкт-Петербург against Moscow and St. Petersburg. і Керолін Левіт, прес-секретар Білого Дому, погодилася з тим, що Трамп питав про це, але наступного дня Трамп сказав, що він не радив Зеленському завдавати удару по Москві. що ми повинні розуміти під такими порадами Дональда Трампа Володимиру Зеленському я думаю, що Дональд Трамп продемонстрував поєднання практичності і нелояльності до Путіна, тому що звичайно він не повинен робити нічого, що зробило б Росію слабшою, тому що це не те за що йому платять. Але з іншого боку, він дивиться на ситуацію, яка викликає у нього цікавість, тому що я не думаю, що він обов'язково погодиться з оцінками таких людей, як Юрій Вільчинський та інші, які вважають, що дуже важливо атакувати саме Москву, а не якусь іншу частину Росії. наші глядачі можуть прямо в коментарях написати, що вони думають про те, куди слід завдати удару по путінському режиму, щоб зупинити війну. Крим, військові шляхи постачання. Москва де саме в Москві? Я великий прихильник таких ударів, як по останкінській телевежі, або по Луб'янці, де знаходиться штаб-квартира ФСБ, або по Мавзолею. Мавзолей Леніна. Звісно, це не виробництво дронів, не виробництво ракет, не виробництво ядерної зброї чи можливо її зберігання. Але я думаю, що дим з мавзолею Леніна не просто ускладнить проведення наступного параду на красній площі, тому що де зберуться всі ці злочинці, якщо мавзолею більше не буде. Але я думаю, що це просто важлива деталь, яку люди в усьому світі будуть підтримувати. І я думаю, що Дональд Трамп також має причини запитати Зеленського про його плани, тому що Трамп збирається незабаром розмовляти з Путіним безсумнівно. І якщо він зможе передати якусь інформацію про те, якими можуть бути плани України і що планує і робить Зеленський, я впевнений, що Путін буде вдячний за таку інформацію. А це ще одна причина, чому Трампу дуже цікаво, які плани у Зеленського це нагадує боксерський поєдинок, де Трамп погано ставиться до обох бійців і йому байдуже хто переможе. Якщо Україна переможе, то гадаю, він буде вести бізнес з Україною. А якщо переможе Путін, то я завжди був за вас. Володя, ти молодець. Давайте вести справи. Але водночас він розуміє, що якщо ситуація не загострюватиметься, то вона може не закінчитись дуже швидко, оскільки саме цього і хоче Дональд Трамп. Тому що Путін прагне завоювати Україну. Україна прагне вижити, а Трамп просто хоче заробити грошей. Отже, це як мир у всьому світі в різних перекладах і різних значеннях. Тож, якщо Трамп зможе, якщо Україна зможе добити Путіна не в тому сенсі, щоб звалити його з трону, а просто хоча б змусити Путіна зрозуміти, що ця війна не приносить результатів, і йому слід припинити воювати з Україною і почати заробляти гроші з Трампом, то я думаю, що Трамп буде вдячний, якщо Зеленський нагадає Путіну і змусить його припинити війну. Таким чином все працює на Трампа. Говорячи про те, що станеться на п'ятий день, сенатор республіканець з Південної Кароліни Лінці Грем коментуючи 50-денний термін, який президент Сполучених Штатів Дональд Трамп дав Володимиру Путіну для досягнення мирної угоди з Україною, заявив, що порадив би Путіну зателефонувати верховному лідеру Ірану союзнику Кремля на п'ятий день. Але мені здається, що Путін не зателефонує. To call the supreme leader of uh, Iran, who is uh, an ally of the Kremlin on day um, 51st. But it seems to me that Putin uh, will not call. Якщо Лінці Грем хоче справедливості, він може зателефонувати судді Емілю Бове і подивитися, чи послухає він його. Бо нещодавно ми стали свідками найсоромнішої події в Сенаті Штатів, коли демократи були змушені вийти з залу, тому що в них забрали можливість навіть протестувати проти номінації адвоката Трампа, який займається його кримінальними справами. Еміля Бове, якого тепер фактично просувають на місце в Верховний суд Сполучених Штатів. Пуст есенчели творжу сіто на суприм кордодінастейс, а лінці Грем разом з іншими сенаторами республіканцями залишився в цій кімнаті і продовжував проштовхувати це збочення правосуддя і знищення нашої Конституції. Тож я не маю великої поваги. Зараз я менше поважаю Грема ніж раніше, і не знаю, чи поважав його взагалі. Єдина хороша новина для лінці Грема це те, що Стівен Кольбер був скасований CBS, тому що вони бояться Дональда Трампа а Стівен Кольбер дуже відомий американський ведучий нічного ток-шоу родом з південної Кароліни. і він міг би балотуватися на посаду проти Грема. Тож, можливо, буде молодший сенатор від Південної Кароліни, який не буде говорити божевільні речі, які не мають сенсу. Це буде комік, але не той поганий комік, якого ми маємо в особі Лінці Грема. Тому що на 51-й день Дональд Трамп зробить те саме, що і кожного разу. він зателефонує Путіну, запитає, що той планує робити, а потім назве це своїм великим планом. і якщо Лінці Грем думає, що він має якийсь вплив або що до нього хтось прислухається. Я думаю, що це смішно. Саме тому я вважаю, що цей законопроект має називатися законопроектом Блументаля, а не Грема, тому що Грем виставляє південну Кароліну в поганому світлі. Але мені здається, що Путін відчуває себе не дуже щасливим зараз, тому що він мовчить і ніяк не прокоментував ультиматум Трампа про що сигналізує така поведінка? Я думаю, що дуже цікавим сигналом є те, що я чую, що кіт Келог зараз перебуває з візитом в Україні, і якимось чином, під час його візиту небо над Києвом, стало набагато тишіше, і люди в Києві змогли спати протягом останнього тижня настільки, що вони жартують, що хтось має купити квартиру для Кіта Келога в Києві або, можливо, знайти спосіб його клонувати, щоб його можна було використовувати для протиповітряної оборони в різних українських містах. Loan him uh, so that he could be used as uh, air defense in different Ukrainian cities. Я думаю, що треба зробити просто надувного Келога, тому що це було б значно дешевше і просто розмістити його в різних важливих місцях, тому що чи говорить це Путін, чи просто Медведів це театральні ультиматуми Трампа, і вони думають, як і я, що Путін буде продовжувати виконувати більш-менш вигідні для Москви умови, поки тільки зможе, і він буде любити Путіна вічно. Вони чомусь думають, що між Кітом Келлогом і особливо Меланією Трамп, яка днями примудрилася перевернути всю російську армію Можливо, не найкраща ідея нападати на Україну, коли хтось може розповісти Трампу про це, тому що ми знаємо, що сталося з Меланією Трамп, коли Трамп повернувся додому і сказав: Дорога, у мене була хороша розмова з Путіним. А Меланія сказала так, але він все одно продовжує бомбити українські міста. Можливо, це тому, що вона просто не любить Трампа або намагається знайти спосіб, як би підколоти його або можливо це спосіб для Знаєте, Я впевнений, що це було величезне полегшення для всіх у розвідувальній сфері США, тому що це не була Габард, не директор ЦРУ Джон Бредок або хтось інший, хто розповів Дональду Трампу погані, неприємні, жахливі новини про Путіна, тому що ми знаємо, що Дональд Трамп не любить чути погані новини про Путіна. Це була Меланія Трамп. Що ми можемо зробити з нею? Я Припускаю, що її можуть депортувати, тому їй слід бути обережною, оскільки, судячи з того, що вона вам розповідає, всі інші в оточенні Трампа пройшли перевірку, окрім неї, здається, Тож мені цікаво, що думає голова відділу кадрів у Білому домі про те, хто міг би стати заміною першій леді, щоб не розповідати Трампу про те, що відбувається в реальному світі. тому що решта людей готові говорити все, що Трамп хоче від них почути. 2 плюс 2 дорівнює 47 сьогодні. Безумовно, а до того часу я думаю, добре, що у нас є Кіт Келох, тому що він цікаво виглядає у порівнянні зі Стівеном Віткофом, який демонструє справжній крах зовнішньої політики Трампа, тому що відправка Віткофа в Росію виявилася марною тратою часу. Знаєте, як сказав Трамп, Путін нас годує нісенітницею, але насправді нічого не відбувається. Отже, Вітков зник до речі, Вітков зник із близького сходу. Я припускаю, тому що Трамп збирається робити те, що збирається робити Ізраїль. А Вітков просто турбує людей на цьому етапі. Тож він напевно повернувся до гри в гольф з Трампом. Де стів Вітков де він з іншого боку, Кіткелог продовжує відігравати досить корисну роль, не тільки запобігаючи обстріли та атаки на киян російськими безпілотниками та ракетами, але й намагаючись продемонструвати певний рівень американського лідерства, тому що якщо ідеї Трампа, які ймовірно йому підказав Путін, спрацюють were going to work out. Україна б уже здалася. Європейські союзники сказали б Трампу все, що він хоче. Ми не збираємося допомагати Україні, якщо ви цього не хочете. Все добре, і тоді Кіт Келох не потрібен. А стів Вітков може просто організувати відпустку. спільну відпустку для Путіна і Трампа, але виявилося, вітков не потрібен. Кіт Келох насправді зараз відіграє досить важливу роль. Трампа порівнюють з Байденом, і я вважаю важливим сказати, що Байден зробив би це по-іншому. Байден зробив би це краще, але те, що ми бачимо, не це щось на кшталт зомбованої версії Байдена. Де Трамп робить те, чого він не хоче робити. Наприклад, дійсно допомогти Україні, тому що він знає, що Путін не буде задоволений, але він бачить, що іншого шляху немає, і тому він робить це без радості чи задоволення у половинчастий спосіб, з поганими результатами. На щастя, європі потрібен лише його дозвіл, щоб виконати решту роботи.